Улюблені в Христі, проказа – це була смерть за життя. Тому що, як ми чули в першому читанні сьогодні, коли хтось мав на шкірі свого тіла припухлість чи лишай, чи білу пляму, його відразу відсилали поза місто. І ця особа мусила страждати в самоті, вже не бачила своїх близьких, ні рідних. Навіть ця особа, проказа, хвора на проказу, вона відразу страждала на знак близькості, намарності. Навіть якщо сьогодні є страшні хвороби, ми пережили ковід, також знаємо про такий страшний діагноз, як рак. І коли це остання, четверта стадія, коли вже запізно лікувати, то є близькі, є родичі, які підтримують цього хворого чи цю хвору. Проказа – це була велика смерть в самотності, коли особа мусила залишити всіх і все, і страждати одна. Коли появилася проказа? Читаємо у книзі «Вихід», коли Мойсей вів ізраїльський народ, вони не раз нарікали, бунтувалися проти Мойсея, якого вибрав Господь. І особливо найбільший бунт ізраїльського народу стався за причиною сестри Мойсея Мір'ям, коли вона через свою скупість, через заздрість почала підбурювати народ проти свого брата. Тоді, говорить Святе Письмо, вона стала білою, як сніг, хворою на проказу.
А отже, проказа говорить нам, що деякі хвороби, власне, починаються в душі, <coughs> тому що душа була згнита, і це вже вийшло назовні. Проказа атакує нервову систему, і людина практично розпадається на шматки. Відпадають з людини шматки її тіла. Це не тільки дивлячись на людину, видно, як вона сильно страждає, але як частини лиця, інші частини тіла від неї відпадають. В сьогоднішній Євангелії знову бачимо хворого на проказу. Неймовірна відвага цього хворого, який підходить до Ісуса, який падає перед Ним на коліна, який говорить: якщо хочеш, можеш. Він не вимагає, він не ставить ніяких передумов Ісусові. Він просто падає з вірою, хоче бути близько Ісуса. Міг стояти здалека, як той сліпий Вартимей, і кричати: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене». Тоді в нього було б більше шанс вижити. Тому що коли люди бачили прокаженого, відразу кидали в нього камінням. Це була смерть також з рук тих, які боялися бути зараженими. А цей прокажений мав таку велику тугу за здоров'ям, за чистотою, за спільнотою, за нормальністю, що не мав що втратити. Волів бути вбитий, але біля Ісуса. Можливо, йому кричали, навіщо ти тут? Можливо, вже брали в руки каміння. А він не боявся, що Ісус побачить його гидотний вигляд. Мав всього досить. Просить Ісуса і водночас вірить, що Він усе може, не торгується, не переконує.
І важливе запитання тут, яке ми собі повинні поставити, це не стільки, чи захоче Ісус його зцілити, тільки чи я вірю, що Ісус хоче мене зцілити. Може, Бог не діє в нашому житті тільки тому, що я слабо вірю, що Він є в центрі мого життя, що в центрі життя я поставив щось інше, якесь інше забезпечення, а не Бога. А тільки Бог хоче найкраще для мене. Боже, це Ти є тим, від кого залежить моє життя. Для мене рахується тільки Твоя воля. Хворий не накидає Ісусові свого розв'язання. А Ісус бачить його голод близькості, зауваження, доторкнення і робить три жести. Протягує руку, доторкається і говорить «хочу». Одне слово, яким Бог створив Всесвіт, одне слово Боже, яким Бог сотворив людину. Витягнута рука – це знак діяльності Бога, це жест прийняття. Цю витягнуту руку ми бачимо кожного разу в сповідальниці, коли Бог вириває з нашого серця найбільшу проказу, яким є гріх. Ісус зробив щось, що зашокувало усіх. Ще ніхто інший не був спроможний зробити, ані навіть це подумати. Коли ніхто інший не може наблизитись до тебе, Ісус може. З Ісусом ти ніколи не є сам. Коли лікарі не можуть, Ісус може. Ісус завжди знайде ліки. Дозволь Ісусу доторкнутися твоїх хворих місць. Що є твоєю проказою? З чого має очистити тебе Господь? Доторкайся Ісуса. Часто, може, доторкаєшся пляшки, шприца, екрану телефону і комп'ютера. Доторкайся Ісуса. Доторкнення Його спричиняє оздоровлення. Цей прокажений вже не мусить ховатись. Ніхто по відношенні до нього, дивлячись на нього, не відчуває огиди.
Загалом, коли хтось торкався прокаженого, ставав таким, як він, ставав зараженим, нечистим. Добре пам'ятаємо цей досвід пандемії коронавірусу, як боялися люди один одного. Тільки коли торкається Ісус, Він робить чистим. В моменті, коли немає ліків, Ісус є лікарем. Так завжди є, коли дозволяєш Ісусові доторкатися твоєї прокази. Ісус забирає твою проказу, і ти виходиш як чиста людина зі сповіді. Бо Ісус є відповіддю на кожну проказу світу. Забере цю проказу і доторкає тебе, бо Бог є справді близько в наших часах. Скільки ж тут історій могли б розповісти присутні між нами наші парафіяни, солдати, за яких молимося в цій службі Божій, як на передовій присутній Бог. Коли снаряд, який мав би розірватися, не розірвався, коли куля тебе не попала, коли видно, як Бог тебе береже. За майже двадцять п'ять років мого священицького життя я також міг би розповісти багато історій про таїнство єлеопомазання, яке сьогодні вділяємо під час Євхаристії тим, хто не має важкого гріха, посповіданим католикам, які прийняли, приймуть Ісуса до свого серця і можуть прийняти це таїнство. Дуже багато бачив знаків, як Бог підносить, як Бог зцілює. Також через це таїнство привертає людині мир і фізичне, і духовне оздоровлення. Хоча б скажу цей перший приклад, тому, можливо, найбільше він стоїть мені перед очима, бо це був перший, перший знак потужного діяння Бога. Отож, в часі мого рукоположення в священики, яке було літом пізніше від всіх інших священиків з мого курсу, тому що спочатку вони були висвячені в Польщі, мали свої приміційні Євхаристії, а я чекав, що вони приїдуть до мене на мої свячення в Україні.
І так ми домовилися. І був прийом, обід, який мали готувати на багато осіб, тому що це був перший місіонер облату з України, отже багато людей з України, з-за кордону мало приїхати. І так сталося, що особа, яка була відповідальна за приготування їжі, дуже сильно захворіла. На, в такий спосіб, що, що лежала майже спаралізована, важко хвора. Після того, як єпископ уділив мені таїнство священства, перше, що я зробив, пішов з таїнством єлеопомазання, як священик, до цієї важко хворої особи. І після того, як вона посповідалася, як отримала таїнство єлеопомазання, святе причастя, Бог її підніс. Підніс в так могутній спосіб, що вона відразу в цей день вже готувала, служила, допомагала в приготуванні до обіду на наступний день першої моєї священицької меси. Дорогі брати і сестри, Ісус хоче оздоровити кожного з нас з гріха, особливо з того, з якого ми найбільше стидаємося. Чи маєш відвагу підійти близько до Ісуса, як цей прокажений? Ми прокажені всі, але часто не усвідомлюємо цього. Часто привикаємо до прокази гріха. А найважливіше, що потрібно зробити, це прийти до Бога, впасти на коліна і сказати, якщо хочеш. А Ісус завжди хоче. Ісус завжди по нашому боці. Ісус завжди витягує руку до мене до останньої хвилини мого життя. І немає такої прокази, якої б Ісус перелякався. Але ще одне, про що нам говорить сьогоднішня Євангелія, дуже важливе. Ми маємо слухати Ісуса. Буває так в нашому житті, як в житті цього прокаженого. Ми просимо щось в Бога, як Він просив Ісуса зцілення, і Ісус його зцілив.
Але коли Ісус його про щось просить, навіть не просить, наказує, суворо попередивши, Ісус каже йому: дивись же, нікому нічого не кажи і покажися священикові. Має мовчати і має показатися священикові, бо так говорило право. Але він, так як багатьох з нас, краще знає, що має робити. І добре знаємо, що він почав розголошувати всім. Звісно, це для нього була величезна радість, яку не міг стримати, і не міг стримати язика за зубами. І таким чином нашкодив Божому плану. Зашкодив, що Ісус не міг війти до міста, не міг проповідувати і зцілювати. Цей хворий міг увійти до міста, але Ісус не міг увійти. Ісус займає його місце на пустелі, де ховається в пустих і безлюдних місцях. І його весь час будуть викидати поза місто аж до того моменту, коли викинуть його на Голгофу, де буде розіп'ятий за наші гріхи. Дорогі брати і сестри, подивімося теж на наші плітки, на наші слова, на наші нарікання. Можливо, з цього нас Ісус хоче оздоровити, бо іноді забагато цього нарікання. Звісно, ситуація важка, але то холодно вверху, то втісно внизу, то не так подивився, то не так сказав. Іноді забагато в нас нарікання. І, можливо, Ісус з цього хоче нас зцілити. І, можливо, цей час Великого посту, який вже через три дні настане, має бути для нас постановою, щоби, так як Ісус каже, закрий рота, тобто нічого не кажи, мовчи, менше говори, І приходь частіше до Бога, будь більше з Ним на молитві, на хресній дорозі, на гірких жалах, на Євхаристії впродовж тижня. Варто зробити собі таку постанову. Ісус нас про це просить. В одній з парафій була така дуже вражаюча історія. Там міняли священика, як є звичкою в парафії, міняють священиків. І е, люди не хотіли, щоб прийшов інший священик, якого назначив єпископ. І бунтувалися проти цього священика. І була одна особа, котра, так як ця Мір'ям з книгу Виходу, сестра Мойсея, бунтувала людей проти цього нового священика, який прийшов на парафію. Збирали підписи, їздили до єпископа, колотила весь час в парафії. І пройшов час, що вона померла. І звичка така на похороні в тій парафії була, що це менші місцевості, що людина лежить в відкритій труні, люди приходять на розарію ввечері, моляться розарії, інші молитви. Це було літом, кімната була невелика, жара, люди вийшли на перерву після розарія, мали далі молитися. А тут несподівано з'явилося якесь стадо котів, невідомо звідки. І це стадо котів розшарпало ці уста цієї померлої людини, які так багато злого говорили на священика. Її ховали в закритій труні, але для тої парафії це був дуже, дуже велика наука. Вже там поміняли багатьох священиків. Ніхто вже більше не бунтується проти волі Бога. Дорогі брати і сестри, зробімо собі добру постанову, тому що проказа – це страшний гріх. А вона розпочалася від, від бунту, від незадоволення, від нарікання, від обговорювання слуг Бога. І нехай Бог допомагає нам виконати цю постанову не тільки на час Великого посту, але вже до кінця життя, щоби похорон нам добре вдався. Амінь.